Друзі, привіт! Мене звати Ярослав, я викладач в I T Step Academy. І сьогодні ми навчимося з вами робити завантаження і перезапуск гри в Unity. Уявімо, що гравець програв, і нам потрібно перезапустити рівень нашої гри. Для цього нам потрібно зробити наступні кроки. В ієрархії створюємо Canvas. І в канвасі створюємо нашу кнопку. Вибираємо поле U I і шукаємо button. Називаємо її Restart Button і виставляємо її, де нам потрібно. Так, давайте десь правий. Тут. Давайте візьмемо Games, подивимося, як воно виглядає. Угу. Ось так. І давайте її трішки більше. І поміняємо колір, щоб було більш цікавіше. Дивимося, як воно виглядає в нашій грі. Супер. Наступним кроком нам необхідно створити скрипт. Нажимаємо правою клавішею Create Script. Цей скрипт досить короткий. В ньому є одна функція Restart Game, де ми перезавантажуємо нашу сцену. Ви можете просто переписати його і використовувати в своїх цілях. Добре, перейдемо до гри. Виділяємо нашу кнопку в ієрархії і в інспекторі On-click нажимаємо плюс і перетягуємо нашу кнопку сюди. Після чого вибираємо метод button і вибираємо нашу кнопку. Але також перед цим не забудьте перетягнути наш скрипт на кнопку. І тоді ми нажимаємо Game Controller і Restart Game. Все. Давайте подивимося, що з цього вийшло. І так, давайте ми порухаємося. І тепер після поразки, або коли гравець натискає кнопку Restart, гра починається спочатку. Як ми бачимо, рівень перезавантажується.
Тому Unity – це інструмент, де навіть прості речі відкривають безмежні можливості, тому продовжуйте експериментувати, і ви зможете створити свою гру. Також ви можете кнопку назвати, як вам подобається. Або рестарт, або почати нову гру, або завершити гру. Це вже під вашу особисту характеристику гри. Дякую за увагу.